Друзі, усім привіт! Рада вас вітати в своєму новому відео. Розпочинаю я його з приготуванням діткам перекусу в школу. Даю я в школу ось такий перекус у вигляді домашнього гамбургера, міні-гамбургера, який я роблю просто булочка, шинка, сир і невелика кількість кетчупу. Також ще я нарізаю овочі. Всередину я їх не клала, тому що пустять сік чи помідор, та навіть і самий перець, хоча він є менш соковитим, але він все одно його пускає, булка розмокне і буде взагалі несмачно. Тому я це все окремо складаю у лоточок і в школу таке заготовляю. На сніданок буде у нас пшоняна каша, зварена на воді, потім вже я додаю молоко та масло, ще компотик, і він також помандрує з дітками в школу. Я вже казала, що 4 рази в тиждень ходимо ми з Андрійком в підготовчий клас, і я його супроводжую, також як і всі батьки, ось тако чекаємо ми біля школи або всередині в школі. Тому перша половина дня в мене зайнята тим, що чекаю сина і супроводжую його до школи. Андрійко поїхав в школу на самокаті, в нього є купа енергії, його всюди повно. Він не хоче <laughs> навіть так чекати, поки прийде вчителька, а от гасає на самокаті, ходить, дивиться все, що і як, де що стоїть, де можна чим зайнятися. Одним словом, всюди його повно. І мама хвостиком за Андрієм теж так всюди його супроводжує. І навіть із одним Андрієм є мені досить таки весело, а ще коли я беру з собою Софію, то мушу сказати, що це дочекатися його з 10 до 1 години завдання не з легких. Але в нас є зараз її з ким залишити, і слава Богу, що не приходиться її у таку дощову погоду тягнути із собою, тому що не витримує вона. І я не витримую. Виводити її всюди, виходити з нею всюди дуже важко.
<laughs> Андрійку, замучишся. Зараз будеш на уроці сидіти, як старий дідо, віддихуватися.
Друзі, ще раз привіт! Зараз я хочу відповісти на деякі запитання, які були залишені під попереднім відео. А саме це запитання про канал, про те, на протязі якого часу я підключила монетизацію до каналу уже, скільки заробляю у місяць, якщо не секрет, і чи варто зараз взагалі відкривати ось такий україномовний канал. Ну, <laughs> якось таких відповідей в якості такого дуже спеціаліста я вам не можу дати. Хочу вам сказати тільки те, що як було у мене і які з того всього я роблю висновки. Канал я створила ще минулого року восени, в листопаді місяці. Канал від початку був україномовним і викладала я відео на нього 3 рази в тиждень. Спочатку трошки швидше, потім 3 рази в тиждень, потім там в зимі був трошечки невеличкий такий перерив. І що хочу сказати, дуже це все повільно рухається. Україномовний YouTube не розвивається так швидко, як, наприклад, російськомовний або там англомовний. Україномовний розвивається набагато повільніше. Саме мій канал підключився до монетизації на протязі 9 місяців, <laughs> як дитя. Відносила 9 місяців і підключила до монетизації. Але це, ну, сказати, що це є якийсь такий заробіток, це є дуже важко, тому що в серпні місяці, рівно 1 числа, мені прийшла партнерська програма про те, що можу я підключитися до монетизації. До монетизації я таки підключилася. І за серпень місяць, вересень, в мене є на <laughs> моєму рахунку тільки $11. Ну, і сказати, що це такий там дуже великий заробіток. Ну, принаймні, я хоча б хочу вам сказати чесно, як це воно все є. Не можу, тому що це зараз має ведення цього каналу більш такий вигляд, як якесь захоплення, як хобі, а не заробіток. Можливо, в майбутньому буде якась така перспектива на те, що воно перетвориться в заробіток. Ну, принаймні так, кожен, хто тим займається, я думаю, що б хотів, тому що воно все ж таки займає трохи часу. На запитання, чи варто взагалі зараз відкривати якийсь канал. Ну, напевно, треба би було спитати якогось такого експерта, в якого є там за плечима довгий час ведіння каналів, якийсь такий серйозний заробіток, і він вже може порівняти, він знає, що скільки коштує, що як, звідки береться. Я цього всього не знаю. Чи варто? Я думаю, що якщо ви хочете, варто. Не говорю там за заробіток, а говорю просто за те, що взагалі, якщо людина щось хоче, її щось до чогось тягне, вона має якусь мрію, то, напевно, в тому житті треба спробувати все. Хто би що вам не говорив, засуджував, там, висміював, не підтримував, все має бути суто ваше бажання. Якщо ви хочете це робити, робіть. Якщо у вас є щось, що вам подобається, може ви є якимось експертом в якійсь темі, дуже багато чого знаєте, можете поділитися з людьми, може дійсно ваш канал буде дуже корисним, люди будуть брати з нього інформацію, або просто ви любите чимось сильно займатися, хтось не може уявити свого життя там без прибирання і може казати, що то таке там прибирати, а хтось любить наводити лад в будинку, все виставляти по поличках, організовувати все красиво і ділиться з тим людьми, і ще, і, можливо, з часом буде мати з того, так скажемо, хобі переросте в якийсь і заробіток. І там, коли кажуть, та, то вже нереально, неможливо, то вже все таке не може бути. Якщо ви вірите, що ви живете в світі не якомусь такому егоцентричному, а богоцентричному, то я думаю, що можна пробувати все. Взагалі, я вважаю, що в житті, якщо людина щось хоче, треба обов'язково спробувати. Краще потім робити висновки, чому не вийшло, аніж шкодувати і думати, о, могло би получитися. <laughs> Тому якщо ви хочете, то я думаю, що варто починати. Варто, починайте, пробуйте. Можливо, все може вийти і в усіх може вийти. Нема такого. В переважній більшості, що ще я так помічаю, що люди, які такі більш серйозніші, критичніші до себе, вони дуже-дуже довго думають. І навіть я перед тим, як створити цей канал, він так просто і <laughs> легко мені теж рішення не далося. Я думала, але і довго думала, тому що Було дуже багато таких сумнівів, чи варто, чи не варто, але вирішила для себе, що краще потім обмірковувати, чому не вийшло, аніж розчаровуватися, що я навіть не спробувала і в мене не вийшло. Тому, якщо бажаєте, я вважаю, що краще пробувати. Це така моя думка. І не розраховуйте на те, що все дуже швидко має бути. Це є такий довгий шлях. І подивіться, ну, не тільки мене, я взагалі маленький такий початківець, самий нижчий, <laughs> нижча ступенька, як то кажеться. Подивіться навіть більші канали україномовні, де там є запитання, я натрапляла теж, багато хто з дівчат розповідає, в когось канали могли бути вже на просторах інтернету по 2, по 3 роки, по 3,5 роки, і тільки зараз у них починається якийсь такий розвиток. Теж не такими дуже швидкими темпами, повільними, але починається. В декого виходило там за рік, що тільки після року праці починався якийсь розвиток каналу. Тому, якщо хочете, націлюйтеся на те, що будете як мінімум рік, а можливо й швидше. Тому, ну, я кажу так, на довгу працю, на те, що треба буде працювати, вчитися. Не все буде спочатку виходити, і в мене ж <laughs> зараз не виходить ще дуже багато чого. Дуже багато чого треба навчитися, дуже багато чого треба зрозуміти. Ну, одним словом, ще треба вчитися і вчитися. Але однозначно так, якщо вам хочеться, починайте. Надіюся, що я відповіла на ті запитання, які вас цікавили. Я спостерігала навіть за тим, як розвиваються деякі російськомовні канали. Це ще я давніше спостерігала. Декілька років тому назад, наприклад, так, на протязі півроку бачила, що тільки почали викладатися деякі відео, і там вже, коли проходить там 6-7 місяців, канал вже має досить багато підписників і переглядів по 30 тисяч, по 35 тисяч. Нам до такого дойти дуже треба багато часу, тому що бувають такі періоди, коли до тебе підписуються люди, один підписався, троє відписалося.
<laughs> І до такого треба бути готовим, тому що в нас в суто україномовні канали якось дуже повільно це все розвивається. Але це кажу, гарний позитивний настрій, якщо задумали, робіть і не відступати, принаймні, я так думаю. Працювати, працювати, працювати і настроїти себе на те, що воно все може бути дуже довго і дуже повільно. Але якщо, як кажуть, що робить не той, хто має найкращу можливість зробити самі найкращі умови, умови в часі, матеріальні там умови, ще щось, ще щось, а робить той, хто найбільше хоче робити. Він може не мати ні умов, там, ні ще чогось такого, але кількість енергії, яку він на ту справу витрачає, йому допомагає, і систематичність, і все виходить. Тому пробуйте, якщо хочете, обов'язково спробуйте. Заробила я за серпень і за вересень, так як я вам вже казала, 11 доларів. Але це все, якщо поділити на 2 місяці, це виходить там по <laughs> 5,5 долара. Це все не знімається, воно має дойти до заробітку 100 доларів, і тоді ви можете знімати. Ось так. То єдине, з чим я можу з вами поділитися от такою інформацією, а чогось такого більш повчального, навчального з курсу ведення <laughs> YouTube каналів у мене, на жаль, немає. Надіюся, що навіть така інформація була вам корисною і задовольнила ті запитання, мої відповіді задовольнили вас, і ви для себе зробили якісь маленькі висновки. Тож, щиро вам дякую за перегляд, до нових зустрічей у нових відео. Всім па-па!